Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Одвічна мрія українського народу – жити єдиною державою, дружньою сім'єю на своїй землі. Не бути розірваною державою ворогом та зберегти всі свої кордони. Борітеся – поборете. Слава Україні! Героям слава!
Ми на своїй землі, ми витримаємо, хоча дуже багато безневинних жертв. Ворог думав, що війною він роз'єднає Україну, але навпаки, він її об'єднав. Ми показали ворогу, що він прийшов не туди, де його чекають.
Повномасштабна війна постукала до дверей усіх наших домівок одночасно. Тепер ми знаємо, що таке правило двох стін. Ми навчилися відрізняти звуки тривог, а слово «бомбосховище» вже не здається таким страшним. Але це не тільки не зламало нас, це зробило нас сильнішими.
Азовсталь – це фраза, яку знає кожен українець, пишається символом нашої стійкості та незламності, нашими захисниками. Не витримав метал, а вони витримали. Тепер герої не з фільмів Марвел, тепер герої наші ЗСУ.
Весь світ побачив, що Україна – це не та країна, яка може просто впасти. У нашому гімні дуже гарні рядки, які зрозумілі кожному українцю. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.